Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин завжди суперечливий та відвертий Йожеф Сабо знову зробив різкі заяви, і цього разу мішенню став гравець, який нещодавно прибув до нашого київського «Динамо». Чи має він рацію у своїй критиці? Тоді підпишіться на канал, залиште лайк і приходьте зі мною, щоб розібратися в цій історії. Колишній гравець і тренер «Динамо» Йожеф Сабо прокоментував гру захисника Аліу Тіаре, який нещодавно приєднався до клубу та намагається заробити місце під керівництвом тренера Олександра Шовковського. За словами Сабо, молодому захиснику ще потрібно багато вдосконалюватися, щоб закріпитися в футбольці білосиніх. Він не соромився слів, критикуючи поведінку гравця на полі. Ну, цей Тіаре як він грає, він просто віддає м'яч назад, навіть воротарю. Чому, чорт забирай, він так багато рухає м'ячем? Я просто не розумію, вигукнув колишній тренер. Наразі Тіаре зіграв дев'ять матчів за «Динамо», але йому не вдалося виділитися чудовими виступами чи вирішальним внеском. Однак важливо пам'ятати, що він нещодавно прийшов і все ще адаптується до ритму українського футболу. Критика, звичайно, є частиною процесу, особливо від такого вимогливого гравця, як Сабо, який добре знає, під яким тиском стикається носіння цієї історичної футболки. Але також правда, що Тіаре молодий і має потенціал, і багато вболівальників вважають, що з часом він може покращитися та стати важливою частиною захисту «Динамо». А ви, вболівальники, чи згодні ви з критикою Йожефа Сабо? Чи вважаєте ви, що ще зарано судити про футбол Тіаре? Залиште свою думку тут, у коментарях, я хочу знати, що ви думаєте з цього приводу. Наразі це все, і до наступного відео. Міцно обіймаю, синьо-білі вболівальники, слава «Динамо»!